Вітаю вас, друзі! Протягом найближчих п'ятнадцяти хвилин ми з вами говоритимемо про дуже круту бізнес-систему «Магазин у смартфоні». І на зв'язку Вітас Абилгазінов, співавтор проекту Farmasi Digital. Про що говоримо? Які можливості для збільшення доходу є сьогодні? Чому ми обрали напрямок онлайн? В чому суть пропозиції? Хто буде допомагати? І що буде в результаті? Обов'язково додивляємося все відео до кінця, уважно слухаємо, і тоді повністю вся картинка у вас розкладеться і стартуємо. Є хороша приказка. Люди слабкого розуму обговорюють інших людей. Люди середнього розуму обговорюють погоду. Люди високого розуму обговорюють ідеї. І сьогодні якраз таки говоримо про ідею. Перш за все розберемо, які можливості є для нас. Як ви вважаєте, скільки сьогодні потрібно заробляти на місяць, щоб задовольнити свої потреби або ж потреби своєї сім'ї? Молодим людям, людям середнього віку, людям похилого віку. Кожен з нас, мабуть, хоче більший дохід. За статистикою офіційною доведено, що вісімдесят відсотків американців не задоволені рівнем своїх доходів. Тоді ж, що говорити про нас, про жителів України? Всі, абсолютно всі хочуть збільшити дохід. Головне – система, яка буде подобатися. І в яких умовах ми живемо? Пандемія ковід дев'ятнадцять, потім початок повномасштабної війни, кліматичні катастрофи різноманітні в світі. Всі ці фактори, вони є передумовою для того, щоб розвиватися та заробляти саме в онлайн. І ця система в онлайні, вона є. Вона передбачає те, що можна робити вигідні покупки онлайн, працювати при цьому з будь-якої точки і мати дуже хороші доходи та самореалізацію. Дуже проста ідея закладена в основі нашої бізнес-системи. Ми запрошуємо на можливість заробляти на двох щоденних звичках абсолютної більшості людей. Перше – це робити вигідні онлайн-покупки товарів для краси, здоров'я, чистоти оселі. І друге – спілкуватися з людьми вживу або в соціальних мережах і щось рекомендувати. Ці дві звички, вони з нами щодня, і це є факт. І чому саме ця сфера? Давайте розберемо. Світовий обсяг ринку косметики, біологічно активних добавок, товарів для чистоти оселі становить сімсот мільярдів доларів на рік. Щорічно дана галузь зростає приблизно на чотири-п'ять відсотків. Ми для себе обрали прогресивну модель роботи з надійним партнером компанією Farmasi. Чому саме Farmasi? Це масштаб сто двадцять країн і представництво офіційно вже відкриті у тридцяти п'яти країнах світу.
Вік сімдесят п'ять років, з яких е, всього-навсього п'ятнадцять років компанія працює саме за нашою моделлю. Оборот на рік становить чотириста п'ятдесят мільйонів доларів. Це топ двадцять вісім у світі серед компаній прямих продажів і топ один косметичний бренд у Туреччині. Компанія має власне виробництво повного циклу в Туреччині, власні патенти, дуже багато різноманітних міжнародних сертифікатів якості і має понад тисячу товарних позицій. Сім років компанія стабільно, стало розвивається в Україні і при цьому інвестує в українських виробників. І компанія має дуже простий бізнес-план, різні компенсаційні премії, бонуси, винагороди. Можна отримати автомобіль за одну гривню в подарунок, а також безкоштовні подорожі. І це все реалізовано також вже і в нашій команді. Ви бачите цих людей на фотографії, це саме люди, вже представники нашої команди. Для початку, перед тим як презентувати нашу систему, давайте розберемо, як сьогодні працює роздріб. Є товар, який проходить певні посередників, так? Це крупний опт, середній опт, дрібний опт, кожен з яких накручує приблизно плюс тридцять відсотків від попередньої вартості товару, починаючи з собівартості, коли товар вийшов з конвеєра заводу. І коли доходить до дилера, відповідно, який також накручує там в середньому плюс тридцять відсотків, а також, якщо на товар дається реклама по телебаченню, наприклад, або на білбордах, це також забирає певних там тридцять-сорок відсотків. І в кінцевому результаті ви, як покупець, який приходить і купує цей товар у кінцевого дилера, переплачуєте зі своєї кишені приблизно плюс триста п'ятдесят відсотків від початкової ціни товару, який, яка і є вашою кінцевою вартістю. Ви таким чином годуєте, по суті, всіх посередників, які один на одному наживаються. Як працюємо ми за нашою системою магазину у смартфоні? Є товар, є офіційне представництво компанії в різних країнах, беремо для прикладу саме Україну. І є ви. Ваша єдина задача за допомогою спеціального інструменту, який створений саме нашою командою Farmasi Digital, називається ця система «Гостьовий чат». Ваша задача давати посилання, розповсюджувати за допомогою інструментів, правильно доносити до людей посилання на гостьовий чат. Люди приходять, розповсюджують так само це посилання реферальне, у кожного воно буде своє, на цей гостьовий чат. І таким чином люди в цьому гостьовому чаті бачать продукцію, бачать можливості, і вони приходять в компанію, оформлюють собі картку дисконтну, так, і мають постійний дисконт двадцять п'ять відсотків. І ви, як посередник, між компанією та ринком збуту, по суті, так, ви матимете від трьох до двадцяти п'яти відсотків від усіх покупок у цих всіх людей, які прийшли за вашим посиланням через гостьовий чат і оформили собі дисконтну карту в компанії Farmasi. Тобто ми бачимо, що немає цього ланцюжку величезного посередників. Єдиний посередник – це ви, і всі гроші, відповідно, сплачуються вам. І насправді за такою схемою існує індустрія мережевого маркетингу або ем ел ем майже вісімдесят років у світі. І саме за такою системою працюємо ми, але з використанням онлайн-технологій. Це серйозно чи ні? Є питання з приводу того, що чи серйозний цей бізнес. Друзі, двісті п'ятдесят мільярдів доларів – це оборот світовий усіх ем ел ем-компаній мережевих разом узятих, які легально працюють. Сумарні виплати партнерам, тобто тим людям, які ось працюють за такою схемою, як щойно було описано, сорок шість мільярдів доларів на рік. Тепер задайте собі питання, чи це серйозно, чи це не серйозно. Відповідь очевидна. Ще раз, суть нашої пропозиції. Ми пропонуємо замість стандартної роздрібної схеми розповсюдження товарів на ринок, де е, крупний, середній, дрібний опт наварюють дуже великі відсотки, реклама, і в кінцевому результаті людина просто переплачує дуже величезні кошти за кінцеву вартість. Ми пропонуємо замінити її на більш справедливу е, схему ем ел ем бізнесу, коли товар напряму заходить в компанію, ви як посередник розповсюджуєте посилання на гостьовий чат серед е, друзів, знайомих, людей в соцмережах, люди приєднуються в компанію, оформлюють дисконт і, відповідно, ви заробляєте від трьох до двадцяти п'яти відсотків від покупок абсолютно всіх людей, які зареєстровані відповідно таким чином за такою системою в компанії. Ось на таку більш справедливу схему розподілу доходів ми запрошуємо вас. Як же розпочати працювати в даній системі? Перша дія – це зареєструватися та стати ві ай пі-клієнтом компанії, розмістивши пробне замовлення у своєму власному інтернет-магазині Farmasi, вже маючи знижку двадцять п'ять відсотків. Друге – отримати доступ до наших інструментів. Це буде доступ до навчальних чатів модулів і своє власне реферальне посилання на гостьовий чат, яке ви зможете використовувати одразу. Після короткого навчання ви зможете надавати друзям реферальне посилання, відповідно на гостьовий чат, щоб вони приєднувалися вже до вашої команди. Давайте на прикладі. Один раз, наприклад, на два дні до вас буде приєднуватися одна людина із замовленням. Давайте розберемо на прикладі. Ви розмістили замовлення, приблизно в середньому це на там, одну сім'ю на місячні потреби, це в середньому десь тисяча п'ятсот гривень. І ви далі розповсюджуєте інформацію, і раз там на два дні до вас приєднується одна людина із замовленням плюс-мінус так само на тисячу п'ятсот гривень. За чотири тижні, тобто за місяць фактично, до вас приєднається чотирнадцять людей. Тобто чотирнадцять плюс один ви, це вже в команді буде п'ятнадцять людей.
За статистикою, з цих чотирнадцяти людей одна, там дві, ну давайте по мінімуму одна людина починає робити так само. Тобто інші залишаються просто клієнтами, і одна людина включається і так само хоче заробляти. І ось далі спрацьовує найголовніший принцип – принцип дублікації. Оця одна людина починає робити такі самі дії на наступний місяць і починає робити те ж саме. В її команді вже, відповідно, в її структурі відбувається те ж саме. І всі ці люди, вони є кінцевими споживачами нашої продукції. Це і декоративна, і доглядова серія, і е, товари е, для чистоти оселі, і різноманітні біологічно активні добавки, Нутрі Плюс для здоров'я, для підтримки імунітету, вітаміни, коктейлі і так далі. І ось таким чином відбувається товарообіг в компанії. І наведемо приклад, які результати можна тут отримати. Отже, ви бачите перед собою зараз табличку, тут всі примітки розписано, рекомендую зробити навіть скріншот і потім розібрати з цією людиною, наприклад, яка вас запросила. Але головна суть те, що дотримуватися оцього плану, запрошувати по одній людині хоча б, яка буде заходити з замовленням на нашу чудову продукцію хоча б один раз на два дні. Відповідно, на перший місяць роботи у вас вже буде п'ятнадцять, тобто ви плюс там чотирнадцять цих людей. Ви виходите на перший такий базовий статус, базовий ранг ві ай пі клієнта дев'ять відсотків і вже маєте там перші доходи там приблизно тисяча чотириста гривень. І далі, відповідно, за другий, третій, четвертий місяць роботи, притримуючись оцих планів, ви закриваєте свої нові статуси, ві ай пі клієнт п'ятнадцять відсотків, двадцять два відсотки, відповідно, виходите на ранг директора, а, і, відповідно ж, пропорційно ростуть і ваші доходи. п'ять тисяч триста гривень, чотирнадцять тисяч шістсот гривень і двадцять вісім з половиною тисяч гривень можна вже отримувати на четвертий місяць роботи, дотримуючись цього плану. Цього простого плану запам'ятовуємо, це одна людина, яка буде долучатися до вас за допомогою нашого інструменту, нашого гостьового чату. Ось таким чином можна виходити на такі чудові доходи. І далі найцікавіше те, що ваші партнери, вони повторюють ваші прості дії і заробляють, і в цьому саме і полягає наш принцип дублікації. Хто ж буде вам допомагати в цьому? Ми, як наставники, ми безпосередньо зацікавлені у вашому зростанні. Тому що якщо у вас все виходить, відповідно, у нас також збільшується товарообіг і, відповідно, ми також більше заробляємо. Тут закладений принцип дуже справедливий він-він, виграв-виграв. Да? І давайте трошки поговоримо про нашу команду. Farmasi Digital. Це м, велика кількість успішних лідерів-підприємців, які сплачують податки. Це понад вісімдесят е, легалізованих уже ФОПів, так, які підтримують також економіку нашої держави, сплачують податки і офіційно заробляють. Річний товарообіг нашої команди сто п'ятдесят мільйонів гривень. Річний дохід активних партнерів, це від рангу директора і вище, тридцять сім з половиною мільйонів гривень. Єдиний податок, тільки який ми офіційно сплачуємо за рік, це близько двох мільйонів гривень, один мільйон вісімсот сімдесят п'ять тисяч.
Також донати на потреби Збройних сил України за два з половиною роки нами зроблено вже ті, які офіційно адмініструються нашими партнерами, це понад шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Що ж буде у вас в результаті? Стабільно зростаючий дохід. Це може бути як підробіток п'ять-десять тисяч гривень, так і основний дохід, починаючи від двадцяти, тридцяти, п'ятдесяти тисяч гривень і набагато більше. Це можливість отримати авто за одну гривень, за одну гривню. двадцять сім автомобілів вже в компанії автобонусів було видано, у тому числі вісьми нашим партнерам за два роки. Також в компанії є подорожі. Тільки за оцих два е, з лишнім роки існування нашого проєкту вже е, партнери проєкту відвідали такі країни, як Туреччина, Кіпр, Греція, Італія, Іспанія, Об'єднані Арабські Емірати, Домінікана. Кар'єрне зростання. Згідно маркетинг-плану, ви зможете здобувати нові статуси і, відповідно, зростати за кар'єрними сходинками. Визнання на сцені, повага від керівництва, можливість проявляти себе. Сьогодні, ну, на жаль, така ситуація стресова і дуже багато людей, вони не відчувають цієї підтримки, визнання в сім'ї, на роботі. І це якраз таки тут є, це основа, в принципі, ем ел ем-бізнесу, це визнання, повага. І, звичайно, дружна команда однодумців, де один для всіх і всі для одного. Сила в команді, сила цього бізнесу саме в побудові класної команди, і ми допоможемо вам її побудувати. Що ж буде у вас в результаті? Ось такі можуть бути доходи. Це річний дохід одного з топ-лідерів компанії, також партнера нашого проєкту. Авто за одну гривню. Так само вже партнери нашої команди отримували автобонуси, за які вони собі могли дозволити ось такі гарні машини. Це подорожі, подорожі великим складом в різні країни світу, повністю оплачені за рахунок компанії. Це кар'єрне зростання, тобто рух щабелями, сходинками маркетинг-плану компанії. Це визнання, це сцена, чеки, повага від керівництва і, звичайна, команда. Команда однодумців, тих людей, які з вами починають, і ви рухаєтеся разом до спільного командного результату. Які ж висновки? Ідея дуже проста, друзі. Давати посилання на гостьовий чат своїм друзям, де вони ознайомлюються з можливістю купувати все необхідне з вигодою для себе в інтернет-магазині Farmasi, або при цьому ще й можуть заробляти на цьому. Ми усьому вас навчаємо, підтримуємо на всіх етапах і надаємо вам у користування наші інструменти для швидкого старту. Але попереджаємо, що халяви тут не буде, працювати, звичайно, треба. Все, що необхідно для старту, це натиснути кнопочку а, зверху в цьому чаті, яка називається «Активуй мінус двадцять п'ять відсотків» а, в закріпленому повідомленні, так, в чаті. Подивитися, чого не вистачає у ванній, кімнаті, на кухні і визначитися з пробним замовленням для активації. Можна порадитися з тією людиною, яка вам надала це відео, і підібрати перше активаційне замовлення для старту.
Отже, які ваші перші дії? Зареєструйтеся. В закріпленому повідомленні нашого гостьового чату буде кнопочка «Активуй мінус двадцять п'ять відсотків» і станьте ві ай пі клієнтом. Підберіть замовлення для отримання наших інструментів, це доступ до навчальних чатів модулів і своє реферальне посилання на гостьовий чат. Приблизне замовлення це треба зробити на тисячу п'ятсот гривень, це сорок балів у внутрішній валюті компанії. У вас буде також доступ до стартових наборів, плюс у вас буде програма «Красивий старт», і плюс ви зможете взяти один продукт зі знижкою до сімдесяти семи відсотків. Це все дає вам одразу на першому етапі, на першому замовленні вигоду мінімально на тисячу двісті гривень. Тобто ви отримаєте доступ до суперкласного продукту і при цьому ще й маєте вигоду на тисячу двісті гривень мінімум завдяки цим програмам. І якщо замовлення у вас на сорок балів розміщено сьогодні, наприклад, після десятої ранку, то завтра приблизно з одинадцятої ранку ви натискаєте на ту саму кнопку в закріпленому повідомленні нашого гостьового чату, та сама синя кнопочка мінус двадцять п'ять відсотків, вас перекидає на спеціальний бот магазину смартфоні, де з'явиться у вас нова кнопочка «Курс запуску новачка». Це і буде ваш доступ до навчальних чатів модулів, завдяки яким ви здобудете фундаментальні базові навички для росту в нашому бізнесі. Усі випускники курсу отримають свої дипломи, які означають вже такий професійний ріст. Тому прямо зараз підключайтеся, натискайте і стартуйте разом з нами, і звертайтеся обов'язково до тієї людини, яка вам надала дане відео. До зустрічі у навчальних чатах модулях.